Мої вітання, шановні одесити, мешканці міста і області. В ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми поговоримо про а, наступні а, читання, рішельєвські читання, міжнародні академічні рішельєвські читання, які незабаром пройдуть е, в Одесі. Е, Сьогодні у нас у гостях е, заступник голови, керівник апарату Одеської обласної державної адміністрації Микола Володимирович Пундик. Микола Володимирович, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, з якою метою проводяться ці так звані читання? Ми знаємо, що проводяться вони вдруге, знову ж таки, на базі Одеси, на базі юридичної академії. Спершу вони називалися слухання, зараз вони носять назву читання. Чому, чому змінено назву і яка мета цього заходу?
Ну, по-перше, хотів би сказати, чому вони рішельєвські читання. Дюк де Рішельє вважається засновником державної служби тут, в нашому регіоні. От. І так як е, читання ці вже міжнародні, то кращої назви, чим рішельєвські читання, це зв'язок із Францією, і Швецією. До речі, ми м, очікуємо, ну це вже точно прибудуть гості і з Франції, і з Швеції, і з Молдови, і з Росії, і з інших держав. Тому статус міжнародних, ну, просто вже визначено. Е, мета читань, я б хотів просто спочатку назвати е, тему цих читань.
Будь ласка.
Цьогорічна тема – це політико-правове забезпечення державної служби та служби в органах місцевого самоврядування. Е, Україна як держава, яка тільки будується, потребує в нових кадрах. Насправді система підготовки кадрів державних службовців, яка існувала в радянські часи, на сьогоднішній день її не існує. І оті от запаси тих державних службовців, тих професіоналів, вони фактично, ну, скінчуються. двадцять років ніякої системи, стройної системи підготовки державних кадрів фактично не існує. За розпорядженням нашого президента Віктора Федоровича буквально двадцятого вересня закінчується срок громадських обговорень нової кадрової політики держави. Мета цих рішельєвських читанів, читань – це визначення тих напрямків роботи підготовки кадрів, які зараз конче необхідні державі. Ну, чому в Одесі, я вже сказав, Проводяться ці ришельєвські читання на базі Одеської юридичної академії, яка, до речі, указом президенту на тому тижні стала національним університетом. Головдержслужба залучена до підготовки, державна адміністрація, обласна рада, міська рада. Тобто майже всі органи і державної служби, і місцевого самоврядування в місті Одесі так чи інакше, але залучені до підготовки цих рішельєвських слухань. Вони будуть проходити з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня. Головні самі читання, самі лекційні якісь, ці всі, це все буде проходити в юридичній академії, от, але буде задіяно і міська рада буде задіяно, і, звісно, ми підготували, ну, щоб в Одесі то не підготували культурну програму, обширну культурну програму для наших гостей. Це дуже важливо на сьогоднішній день, це вкрай необхідно. Я вам скажу так, як людина, яка відповідає за кадри в обласній державній адміністрації, оцей от період призначення голів районних державних адміністрацій, головних спеціалістів районних державних адміністрацій, ну, просто кадровий голод. Насправді, то, що називається цей скамейки запасних, її не існує на сьогоднішній день.
Микола Володимирович, як я розумію, тема кадрового забезпечення державної служби, вона проходить такою наскрізною темою цьогорічних рішельєвських читань. А ви говорили, коли ми готувалися до ефіру, про те, що раніше державний службовець мав певні обов'язки, до нього були певні вимоги жорсткі, але ця, скажімо так, посада, вона була занадто заполітизована. За роки незалежності державний службовець трохи, скажімо так, розгубився та відійшов від тих вимог, які до нього спочатку були поставлені. Як зараз знайти золоту середину і підготувати чи перекваліфікувати, перепідготувати державного службовця такого саме, як необхідне зараз Україні?
Ну, розумієте, я б хотів так сказати, навіть не стільки державна служба за радянських, ну, за радянських часів все було заполітизовано, але перш за все була заполітизована е, сама система підготовки кадрів. А на сьогоднішній день е, державні вимоги такі, що е, ми перш за все на державній службі е, повинні працювати професіонали. Не тільки професіонали в якихось вузьких галузях, там, скажімо, сільське господарство, або медицина, або там освіта, але і Професіонали, скажімо так, керівники, які вміють організувати процес. Насправді це, ну, можна бути хорошим лікарем, але неважним там головним лікарем. Можна бути класним вчителем, але директором школи або заврайоно, ну, це зовсім інше. Це люди, які повинні бути організаторами справи, організаторами процесів, які повинні мислити, скажімо так, категоріями більш широкими, чим якісь вузькі такі питання.
Професійні обов'язки, <laughs> да, скажімо так.
Так, саме так.
Угу. А скажіть, будь ласка, яких результатів ви очікуєте від цих читань? Напевне, ви собі уявляєте, як це має бути, і я думаю, що будуть певні тези, певні резолюції, і зараз готується проєкт закону про державну службу, і, напевне, резолюції з цих читань, вони допоможуть цей проєкт удосконалити, скажімо так.
Ну, скоріш за все, що так, що якісь речі із цих читань війдуть в проєкт про державну службу, але перш за все цими слуханнями фактично закінчується громадське обговорення нової кадрової політики держави, проголошеної Віктором Федоровичем Януковичем. І от ці читання мають і виробити ті критерії, ті показники, які ми будемо висувати людям при прийнятті на державну службу. Вони зараз існують. Існують, скажімо, постанови Кабінету міністрів, розпорядження президента, існують якісь інструкції, але все це має бути завершено от такими цими громадськими слуханнями, і ми маємо отримати, ну, скажімо так, в нових умовах новий регламентний документ, хто такі державні службовці, чим вони повинні займатися, і в чому їх відповідальність, яка їх відповідальність перед суспільством. Ну, оце от я й очікую від рішельєвських читань.
Що буде з тими державними службовцями, які зараз вже обіймають посади на державній службі? І чи не йде сьогодні мова про скорочення кількості державних службовців?
Значить, мова про скорочення державних службовців йдеться, йде завжди в усіх державах, в усі часи. Насправді, на сьогоднішній день це дуже важке питання, це непросте питання про скорочення, але мова йде про таке, що буде з тими державними службовцями, які працюють на сьогоднішній день. Ну, і зараз існує, і буде вдосконалюватись система Проходження професійної підготовки, от, система проходження затверджень. От, і ті, хто відповідають вимогам часу, ті будуть працювати, ті, хто є там взірцем професійності, ті будуть працювати, а ті, хто цьому всьому не відповідають, звісно, що будемо змінювати, будемо шукати нові кадри, готувати нові кадри.
Микола Володимировичу, на жаль, сплинув час нашої програми. Ми дуже дякуємо, що знайшли час у своєму щільному графіку, завітали до нас. І я від себе особисто та від нашої телерадіокомпанії бажаю, аби рішельєвські читання пройшли успішно і результати були ефективними, щоб уся країна відчула цей результат.
Дякую, до побачення.
Дякую вам, шановні глядачі. В ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії була наша постійна рубрика «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях був заступник голови, керівник апарату Одеської обласної державної адміністрації Микола Володимирович Пундик. Дякуємо за увагу. До побачення.
До побачення.